Вітаю! Кожна країна має свої космічні програми. Якісь із них успішні, якісь не дуже, якісь смішні, якісь дуже смішні, якісь, на жаль, трагічні. Проте, як казав Далай-Лама, перед тим, як засуджувати когось, пройди його шлях у його взутті. Тому сьогодні я започатковую власну компанію, яка буде займатися вивченням космосу. І перше, що треба зробити для успішної компанії, це придумати назву. Після годин брейнштормінгу я придумав, яка ж назва буде одночасно сфокусованою на вивченні космосу, так і бути особистим брендом. КАМ. Або ж Космічна агенція Миколи. Чудово. Далі треба придумати прапор. Тому я хочу з гордістю представити прапор нашої агенції. Отож, в мене є крута назва компанії, бомбічний прапор, компетентний персонал, але бракує ключового аспекту – ракет. А як ми знаємо, ракети робити це вам не мішки воротити. Ну я вам не Корольов, але щось то знаю про космос, бо в табелі в мене стояло 10 з астрономії. Почнемо з тестового запуску. Це буде непілотована ракета, адже гуманність і життя космонавтів в нашій агенції для нас це незамінний ресурс. В моїй голові ракета – це двигун і люди, яких цей двигун несе на надвисокій швидкості в вакуум космосу. Ми в нашій агенції не віримо в таку видумку вчених, як аеродинаміку або ж супротив повітря. Вічний девіз нашої агенції – це «А ти там був?», тож поки ми самі не побачимо, як ракета згоряє, в аеродинаміку не віримо. Отож, першу ракету ми назвали «Я прогулював фізику». Успіх відсутній. Чому? Та їбу, я що вчений. Мені здається, що будь-яку проблему в ракетобудівництві можна завжди вирішити більшою ракетою. Тож в «Я прогулював фізику 2.0» ми встановили більшу ракету і вуаля, ракета взлетіла. Правда, на висоті в 3 кілометри ракета почала себе поводити досить дивно. Проте завдяки моїм навикам пілотування все-таки вдалося вивести в стратосферу. Та це далеко від успіху. Тому що може покращити керованість ракети?
Who's that Pokemon?
Правильно, крила. Тож ми їх встановили, і ракета «Я прогулював фізику 3.0» відправляється в путь. Нам вдалося подолати стелю в 3 кілометри, проте далі вона магічним чином зникла. Можливо, все-таки супротив повітря – це не всесвітня змова вчених. Як якось сказав Сунь Цзи, якщо ти не знаєш свого ворога, ти будеш терпіти поразку в кожній битві. Тому давайте почнемо вивчати нашого ворога. І перший ворог – це супротив повітря. Супротив повітря або ж аерогідродинамічний опір виникає внаслідок необоротного переходу кінетичної енергії тіла, одержаного від тягового двигуна апарата, у кінетичну енергію частинок повітря, збурених його рухом, та в теплову енергію, що виділяється внаслідок тертя частинок об поверхню апарата. Тож всі ці розумні слова ведуть нас до логічного висновку. Треба зробити ракету схожою на...
Дозвольте мені представити вам ракету під назвою «Я не прогулював фізику 1.0». Запуск. Успіх. Керованість прекрасна. Проте, щоб вивести на орбіту наших спеціалістів, нам цього буде недостатньо. Час додати другий ступінь. Варто також не забувати про брендинг, додати наш прапор і змінити назву на ракету для космосу. Або ж скорочено РДК. Отож, запуск. Вихід поза атмосферу. Від'єднання першої ступені і успішне виведення на орбіту нашої ракети. Успіх за успіхом. Це прекрасно. Тож настав час запустити на орбіту живе створіння. Після невеликих змін до РДК я радий представити вам нову ракету для запуску людини на орбіту і повернення назад. Вона оснащена найкращим парашутом, тепловим щитом і сонячними батареями. Тож запустимо ж наших трьох героїв в космос. Перший ступінь – успіх. Вихід за атмосферу – теж успіх. Завдяки моєму генію астронавти вийшли на орбіту. Проте під час маневрів на орбіті в нашої команди закружилася голова від успіху. Буквально. І через це вони довели ситуацію до критичної і витратили все паливо, котре мало лишитися на повернення додому. Через такі помилки ми в КАМі маємо забезпечити наших астронавтів достатньою кількістю палива. Тому в ракеті класу «Щасливого путі 2.0» ми вирішили збільшити кількість палива. Ми посадили єдиного космонавта, котрий нас лишився, і запустили його в космос. Скажімо так, на орбіту вивести цю ракету не вийшло. Що ж пішло не так? Як в усіх великих агенціях, у випадку провалу винна найнижча ланка. У нас це астронавти. Тож ми набрали найбільш відважних до агенцій. В ракеті «Щасливого путі 3.0» також ми взяли під увагу, що можливо, малоймовірно, але можливо, що двигун був занадто слабким. Тому ми оновили його і тимчасово вирішили змінити ціль для цієї місії. А саме виведення екіпажу в космос і повернення їх назад живими. І що б ви могли подумати? Успіх. Отож, після годин аналізу ми дійшли до висновку. Можливо, ми не підіймаємо ракету на достатню висоту. Тому, щоб вирішити цю проблему, ми причепили дві бустерні ракети до основної і запустили в космос трьох нових космонавтів. На старті дві бустерні ракети ледве-ледве справлялися зі своєю задачею, та й загалом цей запуск не був найвдалішим. Тому, щоб уникнути таких проблем в майбутньому, ми вирішили оснастити ракети вибиваючими прискорювателями і запустили ракету в невідомість. Відстріл бустерних ракет спрацював як треба, але незважаючи на це, ракета не вийшла на орбіту. Хоч космонавти були живими. Тобто тимчасова ціль виконана. Далі нам треба побороти гравітацію планети Землі. Якщо аерогідродинамічний опір можна подолати, покращивши аеродинамічні властивості, то з тяжінням Землі історія трошки інша. І після неуспішних запусків я звернувся за консультацією до спеціаліста з космонавтики, земляка Корольова Ярослава. Він проконсультував мене і поділився секретними записами з того, як вивести корабель на орбіту, і порадив замінити бустери на більш потужні. Отож, після всіх змін ми були на стартовому майданчику, де відбувся доленосний запуск. Бустери. Успіх. Друга стадія дозволила піднятися ще вище. Третя стадія вивела нас на орбіту. Космонавти провели успішний маневр і увійшли в атмосферу. Але парашут розкрився підступно пізно і...
Ми починаємо з того ж місця, що й раніше, але тепер в нас є досвід. <clears throat> Перша офіційна місія космічної агенції Миколи з запуску і повернення людини назад увінчалася успіхом. Це стало можливим завдяки жертвам наших космонавтів. Деяких з них можна було б уникнути, але все одно ніщо не зупинить КАМ, то наступна місія буде з відправлення екіпажу на місяць. І можливо, дуже можливо, повернути перший екіпаж з орбіти Землі додому. А поки вони там, хай б'ють рекорд з перебування у космосі, який поки що належить Григорію Падалці. Всім бажаючим обрати ім'я для цієї рятувальної місії або ж для ракети, яка відправить новий, більш компетентний екіпаж на місяць, я раджу писати свої пропозиції в коментарях.